Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Мотивація. Що важливіше, матеріальна чи нематеріальна винагорода продажнику? Так мало називатися це відео, але буквально перед записом я проводив аудит одному зі своїх замовників, і мені поставили таке запитання. Ігор, зрозуміло, що треба створити систему фінансової мотивації, в якій будуть прописані конкретні кей пі ай, підв'язана заробітна плата, м'яка ставка, градація бонусів, відповідно від виконання цих показників. Але як ще можна мотивувати персонал? Тому сьогоднішнє відео я так і хочу назвати. А як ще можна мотивувати персонал, щоб вони завжди були зарядженими, щоб селзи були змотивованими перевиконувати плани, щоб селзи були перевик-, мотивовані переконувати людей купляти у вас. Так, оце, напевно, найголовніше, щоб у них була енергія всередині в певний момент подумати: а ні, стоп, я ще з тобою поборюся. От що має бути, як заряджати е, свого селз-менеджера для того, щоб він був готовий е, забирати гроші. Про це сьогодні будемо говорити. Звичайно, на першому місці у справжнього продажника має бути жага до бабла. І матеріальна винагорода – це, безумовно, головний мотиватор. Проте не все так однозначно, і давайте з вами будемо розбирати. В роботі з сотнями менеджерів з продажів я помітив, що є два мотиватори, які поєднують топ-продавців та новачків, які одразу вистрілюють та закривають угоди. І сьогодні я хочу додати ще один третій мотиватор, якого немає в моєму інстаграмі, тому що ви можете знайти подібний контент і в рілсах в інсті, але рілси вони коротенькі, якщо вам хочеться мої аудіокасти отримувати в такому короткому форматі, то раджу підписатися на інстаграм Ігор Сандик, і там всі ці, весь цей контент буде стисло до півтори хвилини. Але тут ми більш детально розбираємо ці ситуації, аналізуємо, тому я додав вам ще один фактор, який дуже сильно мотивує селзів. Дослухайте аудіокаст до кінця, щоб, щоб я зміг з вами поділитися цією інформацією, ви змогли її використати. Отже, перший мотиватор для крутого топ-продавця – це постійний розвиток. Сильні продавці шукають керівника, який може чомусь їх новому навчити. Вони готові відмовитися від короткострокової фінансової вигоди заради можливості стати краще в своїй справі. Вчасна та справедлива критика від керівника лідера мотивує використати нові технології продажів та зробити надрезультати. Дуже часто на співбесіді можна почути, а хто буде моїм керівником, або я прийшов сюди заради ось цієї людини, заради цієї, цього керівника, я хочу разом з ним попрацювати. Я хочу, щоб він, у нього чомусь нового, нового навчитися. Я розумію, що він мені це дасть. Люди готові йти за, за керівником, за сильним керівником, який в чомусь дуже сильно розбирається, вони готові, їм, в принципі, мотивація фінансова, вона стає десь на вторий план, на другий план, тому що ну, хочеться вирости, щоб далі заробляти ще, ще, ще більше. Вони це розуміють. Тому перший мотиватор – це постійний розвиток. Керівник, до кого хочеться прийти, і постійне бажання шукати нові тренінги, нові курси, щось купляти. Напевно, найкрутіші менеджери – це ті, хто проходять курс «Професія sales менеджер». Привіт вам, друзі, хто мене слухає. Тому що, ну, самостійно люди прийшли, заплатили нормальну суму грошей, достатньо, ну, вагому, і точно покладаються на те, щоб заробляти більше, щоб подвоїти цей прибуток. Вони чітко розуміють, що це інвестиція. Тому, звичайно, це най- найбільш мотивовані люди, які самостійно готові витрачати гроші на своє навчання. Ну і, і керівник також, да, має бути лідером. Тобто поставте собі запитання, от скільки, якщо ви керівник, скільки топ-зірочок я сам особисто виховав, скільки людей мені подякувало, просто сказало дякую тобі, там, я от зараз закрив угоду, дякую тобі. Це дуже важливо, да? Ви даєте якусь пораду, вона призводить до результату чи ні? От коли ви провели тренінг, і після тренінгу вам пишуть селзи, там, це якась магія, я сказав фразу, я вам раджу, я вам бажаю всім відчути цей кайф. Тому, щоб бути таким лідером, щоб бути класним керівником, треба також навчатися. Інакше як ви будете долучати крутих продавців, якщо самі не розвиваєтеся. Тому навчання – це ключ до результату. І круті селзи, і круті селзи завжди це розуміють, вони самі шукають тренінги, курси, якісь штучки. Напевно, саме тому ви тут зараз в телеграм-каналі, ви зараз слухаєте аудіокаст, хоча могли б послухати щось про інші світові новини, які зараз в хайлайтах, але ви е, слухаєте тут для того, щоб розвиватися, для того, щоб стати краще, заробляти більше і потім впливати е, більше. Другий мотиватор – бажання бути номер один та значимість. Топ-селс шукає себе завжди в рейтингу продавців і не заспокоїться, поки не побачить себе на першому місці. І, звичайно, прагне, щоб його результати керівник особисто відмітив на найближчому командному зборі. Подивіться, чи є у вашому відділі продажів рейтинг продавців. Він доступний чи ні. Якщо він має бути автоматизований, він має бути виведений в наступний, в дашборд, в окремий. Тому що в такому випадку менеджери, ну от, подивіться на своїх селзів, да, або подивіться там на інші відділи, відділи продажів, можливо, у вас не було такої практики, але коли є автоматизований дашборд, який показує, оновлюється постійно в режимі реального часу, коли угода заходить в сі ар ем, в принципі, ну, нормальні сі ар ем-ки можуть це, такі дашборди легко будувати. <clears throat> <clears throat> то менеджери завжди вони заводять угоду і потім дивляться, так, а де я? Вони і так знають, скільки грошей вони завели, але а де я тепер? А кого я обійшов? Ага, я попереду. Ага, я там, а я перший. Так, і от топ-селс, він завжди прагне бути першим, він завжди буде, прагне бути лідером, він завжди прагне обійти когось, або навіть якщо він поки що не топ, то він в своїй категорії там середнячків, так, він також хоче бути першим, а потім він стане топом. Тому рейтинг – це те, що дуже сильно мотивує. Зробіть змагання. От будь-яке змагання там в системі мотивації, змагання за якісь бану, бали, бонуси, бути першим, за якісь від, ну, за, за щось, навіть за, хоч за е, статуетку, це все одно буде змагання, яке подобається селзам. От селзам воно ж завжди подобається. Якщо вам людина говорить, це якась там фігня, дитячий садок, вона не sales. Вона не sales, це, ну, це виключення з правил, що вона класний продавець і при тому вона не полюбляє змагання. Топ-селз-менеджер завжди полюбляє змагання. Навіть якщо він такий закритий інтроверт, як я, ну мені подобалося обійти когось і довести, що ну, я крутіший в тебе в цьому питанні. Колись мене обходили, е, також їм було приємно, що у них є противник. Так само і топ-селзи до мене приходять, вони борються, вони хочуть бути першими. От зараз зайшли там декілька людей на навчання з однієї компанії, а можна, щоб керівник запитує, а можна, щоб вони паралельно навчалися, тому що вони один одного мотивують тим, що вони, ну, навчаються, різні фішечки беруть і один одного хочуть обганяти постійно. От, от у них найкрутіші результати. От у них найкрутіші результати. Тому е, дивіться на те, чи хоче людина бути першою. На співбесіді також підбирайте запитання, щоб з'ясувати це, цей момент. І значимість – бути першим і бути відміченим. Щоб керівник сказав, от тут от у нас sales, наприклад, він закрив найбільшу угоду в історії, давайте його привітаємо. От я хочу відмітити. Тобто це має бути відмічено, тому що значимість керує багатьма людьми, але у селзів вона прямо виражена. Я хочу бути крутіше, я хочу виглядати краще, я хочу iPhone п'ятнадцять Pro, так, тому що, ну, а, а навіщо мені менше, я ж sales. Тобто у нього є завжди бажання отримувати перше, найкраще і мати значимість, щоб це бачили інші люди, щоб вони помічали це. Тому однозначно треба їх привітати, відмітити на найближчій командній нараді. І третій поінт, як ще можна мотивувати персонал? Що ще важливо робити? Це місія компанії. Друзі, от е, багато хто м, також не приділяє цьому увагу, але навіть коли місія прописана, Я завжди також ставлю таке запитання, дізнаюся, от для чого ви це робите, так, яка у вас мета в бізнесі, що ви хочете, яка у вас є прописаний план, місія. Це важке запитання для багатьох компаній, але насправді, коли, коли будуються величезні корпорації, так, у них завжди є місія, як у Фейсбука, об'єднати людей, connect people around the world, і, і, і все. Як Uber, так, доставляємо, тобто, як там, швидке пересування, як тече вода, там щось таке у них англійською мовою, так іде. Є спочатку місія, потім є компанія, яка навколо цієї місії будується. І е, ця місія, вона запалює справжніх крутих лідерів, яких можна не схантити за гроші. Вони хочуть бути причасними до чогось, до, до, до чогось більшого. Так, якщо у вас, наприклад, е, давайте на кейсі, так, одному з останніх, що у мене було там навчання, е, яке допомагає людям скласти ен ем те або зе ен о, да, бо я думаю, більш популярне для всіх термін. У них може бути місія, так, щоб стати топ номер один, щоб виховувати найкращих людей України, щоб за рахунок цього, за рахунок сильних людей, за рахунок людського ресурсу будувати Україну. Ну, тобто тут можна розвивати цю планку прям дуже серйозно. І, звичайно, коли людина приходить до вас, а ви їй даєте цю місію, вона хоче бути причасною. Тобто вона така, може, там більше платять, але тут, тут ідея є, тут є ціль, місія, так, і тут є якесь бачення, я хочу залишитися в цьому проєкті. Тому, е, що мотивує персонал? Це місія, місія вашого, вашого бачення, місія бачення власника компанії. Тому це, напевно, питання для власників, які слухають цей аудіокаст. Е, що ви хочете, як ви хочете покращити цей світ? Як ви хочете покращити ринок, в якому ви працюєте? Навіть тут не змагання, не топ один компанію, так? А от як ви хочете покращити або змінити, вивести на новий рівень ваш ринок. От від цього буде залежати ваша місія, і це те, що мотивує людей до вас приєднуватися. Друзі, я так хочу також вам нагадати про те, що ви можете отримати запис нашого групового Zoom-розбору, як стати керівником відділу продажу за три місяці та вийти на дохід дві-десять тисяч доларів. Ми там розбирали, якими знаннями має володіти керівник, топ-навичку керівника, одна проста задача, яка мотивує працювати всіх навіть вночі, інструмент керування прочуханка, як вирости команду зірку, секретна тема, як провести вау-тренінг, вперше її показував в прямому ефірі, і е, покроковий план, як вийти до, е, на ЗП від двох тисяч доларів, працюючи керівником, і розбори ситуації та відповіді на запитання. Тут прикріплю посилання, де ви можете придбати запис цього групового Zoom-розбору. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!